Всім привіт, народ, слава Україні! Я знову радий вас вітати в себе на каналі. У нас неділя, 21 липня, і я собі думав, що я сьогодні тихенько попрацюю, без камери, без нічого, нічого вам знімати не буду. Скажімо так, зроблю собі вихідний від Ютуба, може там кілька сторіс для інстаграму і по всьому. Но не тут то було. Завжди знаходиться якийсь цікавий момент, що хочеться вам показати, тому хоч не хоч, витягуєш телефон з кишені і починаєш потихеньку знімати. Так, йду я вже на поле. Стоїть Джокер з трактором. І завжди згадую в таких моментах одне важливе правило. Як би не було, що би ти не підготував, що би не сталося, в неділю мусить бути ремонт. Законно. Не знаю, чому так, але рідко коли яка неділя обходиться без ремонту, рідко коли яка неділя проходить гладко в полі. Тому маємо, друзі, те, що маємо. Добре, що хоч недалеко від бази, тільки виїхав і зразу виявив. Це вже не перший раз така історія з Джокером у мене. От опорний той кронштейн, який визначає глибину переднього ряду, трісло та й по всьому. Низ вибив, а верх навіть вибити не можу. Закисло все. І от така історія. Зараз пробував стукати, не виходить, пробував звібрірувати, не виходить. В зовнішніх рухається, а тут закисло намертво, холєра. Зараз трохи попшикаємо видехою, трохи з вами поспілкуємося і будемо пробувати бити. Бити і не встидатися. Молота не знайшов, знайшов трошечки просто тяжчий молоток. Але маю на увазі, що маю надію, що під її вібрації воно таки вилізе. Трошка видеха, трошка постукати, звібрірувати. І якось воно мусить, друзі, вилізти. Інакше буде біда. Інакше я буду дуже сильно нервуватися і матюкатися за кадром. А цього би дуже сильно не хотілося. Так, ну що, воно трошки підкисло, напевно. Зараз будемо пробувати бити, але ведешки не шкодуємо. Воно на то є.
Проблема в тому, що воно не має нормального опору. Але щось ніби пішло трошки. Щось ніби трошки пішло. Принаймні я на то маю надію. Та ні, то трошки пішло, хлопці і дівчата. Я або зігнув кронштейна, або воно таки трошки пішло. Або одно і друге, бо шплінт вже сюди не налізе. Дивно мені, що той кронштейн має тут гнутися, під яким-то таким началом. Ну нічого. Давайте ми трошки вернемо його назад. І отака, коротше, друзі, історія. Неприємна. Неприємна. Нема чим прокрутити. Треба було взяти ключа. Пшикаємо ще раз ведешку. Тут та ж сама історія. О, як я то люблю, друзі. Я думаю, що кожен з нас такі речі дуже любить. Що, давайте трошки назад підемо. Може, піде. Пішло трошки назад, то мене починає тішити. Ще видехи. Ще видехи, друзі. Так. Поїхали далі. Так, добре. Тепер треба якусь наставочку.
Ну що, друзі, ремонт пішов, бляха, трохи не по плану. Дивіться, що в мене сталося з рукою. Красива, правда? Вибивали пальця з Тарасом. І Тарас трошки смазав. То ще так щастя, що я в рукавиці був. Якби був без рукавиці, не знаю, що взагалі з того пальця лишилося. Ну, фактично постраждали два пальці, але мізільний саме більше. Ногтя не буде. Ох. Так, всунули ми його в станок. Зараз висверлимо остатки того вала, якщо воно дасть висверлитися. І приваримо наново, і буде льольон.
Що, пішов?
Да, я залізу.
Що питався? А?
Бля, не попав. Добре, добре, все добре.
Я не знаю, чи я зажав.
Я зажав.
Він пережимає. Ти ще будеш кидаєш, може ще там чуть-чуть.
Там є десь довге десятка сверло, хлопці.
Наш тобі?
Мені ще здає, що треба ним пройти спочатку.
Ага.
Забийте його сюди. Во-во-во-во, але його треба, певно, трошки підвострити. Його, певно, треба трошки підвострити. Ні, піде.
Треба.
Підвостри.
Ну, дуже добре, він ще починає розкручуватися.
Заскоро, заскоро.
А я вчив.
Навіть на деякий час забуваєш, що на палець болить. <laughs> То вже і в мене, певно, по роботі нині. То ще замале сверло, хлопці.
На фаску можна трошки більше дати. А там самий ті от скільки 24?
Ну, то я ж до зварки провалю, і він вилізе.
Ну.
Ну.
А ти хотів саму зварку забрати? Чекай. Може, 26, 27 можна було.
Що, давайте. Тепер дайте більшої.
Сверла?
Та. Ну не сильно, там більше 30 не влізе. 31. 31 влізе. Одурниця бієння.
29.
О, перебивайте. А от був в Насті, вона мені намалювала ногті. Я моцно його забив, не переживайте. Так, все, друзі, воно файно є, зварено. І все фуричите. Майже як новеньке. Вам ніц не видно, але вам і не дуже обов'язково, щоб щось було видно. Маєте вірити на слово. Ставимо, коротше. Хоча там у нас дощ тепер падає, як будемо ставити? Будемо чекати чи ставимо? Чекаємо, певно.
Та ми не будемо чекати, на що чекати?
Йдемо ставити?
А що?
То все, то йдемо.
Треба їхати додому.
Горівка стигне, ні?
Так, ну що, в нас знов дощ. Ото такі жнива дощові попадаються. Ну, але погодою керувати ми не можемо. Вже би жнивувати не мішало і така біда. Зранку впав міліметр, і вже отут маємо ще три по жнивах і по дісковці. На дісковку теж їхав так же на тоненько, бо комбайни хоч і пройшли, але ще було доволі волого. То я так думав, попробую, піде, не піде. А тепер навіть нема що пробувати, воно точно не піде. Воно точно не піде. Комбайни раптом встигли продутися сьогодні і дехто встиг заправитися. Навіть ніхто не виїжджав з поля. Ну, а я, от, бачите, заробив. Кров ще з годину часу вже юшить. Але вона юшить. Андрію, хоч би хотів тобі щось допомогти, то не поможу.
Ну, там хіба.
Клич когось. Ні, ні, я не годен.
Ні.
Десь Тарас зараз прийде. Тарас! Я його знаю.
Ні.
Сіляй, Андрюшка. Що там? Не ці?
Цілив?
О.
Тепер ціла.
Так.
А Бодя по погоді вдягнувся. Правда?
Ну ні.
Тобі кажу. Ну, чітко розумієш, що я кажу, що треба було 1-2 варити? Ту от би шмаркнув 0,8 і все, а так таки тут тримай.
А нормально там все шмаркає.
Все нормально, все воно ще буде ходило, а завтра треба буде подзвонити на нас.
Давайте ломика, чи що, ну, руцями тягали так клас.
Подзвонити і на це.
Якусь бруска підставити.
Іди принеси лома. Іди, Богдасику, йди.
То лома як лома, а хоч би якогось бруска підставити, що ми не тримали.
Лома, лома. Та і ломом собі піднесеш, та й все, ти зразу вцілиш.
Ну, коло лопати є, бо бруски.
Як хочеш.
Ззаді з того боку бульдозер. Та зараз піднімемо собі підставимо, це все плюс-мінус. З якої сторони воно?
Звітом все так. То ти звідки заб'єш, нема різниці.
Чекай ще. Як воно було, що тут по шайбах?
Шайба була звідси, туди
Так.
Кого побільше?
шайби були ще звідси, і шайба була звідти.
Ага. Угу.
Ще мала вроді бути одна чи ні? А може ні. Чекай, я маю сфоткано.
Чи була, чи шайба звідси?
Зараз я маю сфоткано.
Що гляну на тому?
Я маю сфотографовано, туди йдеш.
Ось ще шайба має бути, Андрій, ні?
Не знаю. Певно, ні.
Та як ні?
Ні, мало бути від шплінта вибито.
Та є во, там є.
Зараз. Хлопці, зараз все є.
Ого, чай, боді, піде.
Ось є в тракторі не.
Так, видиш, що шайба звідси, шайба звідси, а ті дві від колеса.
Пускаємо, пускаємо, пускаємо.
А тут було.
Ага, шайба звідси, шайба звідси, отако.
Ага.
Так?
Не піде.
Ні.
Забрати аж сюди лопом.
Не запхаємо, батько.
Отако.
Прокрут.
Угу, добре, дві шайби з одної сторони, все.
Отут. Отут.
Так не піду.
А що ти приніс?
Богдане, йди по лома.
Де маніту заводи?
Або заводи маніту.
А не можна просто впустити його, щоб воно собі впустилося?
Селяй вила. Може і годен, Тарас.
Чого не годен?
Може і годен.
Ну.
Давай зараз попробую.
Та що, ти пушок я заберу? Ти навіть би удар.
Так, друзі. Ніц не треба. Відступіть, бо не виджу. Так, хлопці зараз вчеплять. Файно є. Бачиш, Бодя, не хотів йти по маніту. Мусив я заводити свого.
Чуєш, а нема шайби ще одної?
Тараси, може, і є, треба глянути. Шплінта одного знайшов. То він звідси вроді би.
Ну, а сюди ще би таки шайба пасувала.
А тут був ломаний. Тут вломаний був, а шайба пасувала, як ти її тут запхаєш, скажи мені.
Ага, як? Бо тут треба стиснути докупи.
А як ти його стиснеш зараз?
Молотом. Молотом не стиснеш.
Молотом не стиснеш.
Десь боді їх.
Так, по-живому.
Ну.
Поняв, я тобі то запам'ятаю, Богдан.
То ми так хуярили, блядь, воно кололо,
<laughs>
На другий раз.
блядь.
То як мені по пальцях вдарило, то так відбило.
На другий раз не клич.
На другий раз кликнемо.
Його стягнути треба чимось.
Чи кліпси?
Його би стягнув чимось, ні?
Ми не маємо такої в його.
Та то розтяжку від пружини.
Так, спершу йдуть
Нема тут.
тако, так.
То неважливо насправді, але.
Я так дивлюся.
Та.
По феншую має бути.
Так.
Все правильно, та. Та з більшого до меншого.
Твій синик біло тобі.
Чорт.
Ого.
Все влізе.
Перекинь другу. Та сторона ще залазить, та щось не дуже.
Все влізе. Та бо тут тако треба зробити. О, чик, чик, і все, воно не залазить. Не впевнений, що шайба просто влізе, а як зробити її?
Ти видиш, що тут зазор, тут зазор, ти ж дивись, скільки того ще до втулки.
Та виджу. Виджу, а як то зробити. Струбцини нема толкової. Хоча за того можна зробити.
Та тут стягнути не стягнеш. Тобі треба такого, то і те вухо стягнути.
Можна те, і те, і те, і те.
Та що воно дасть?
Як що дасть? Стягне?
Ну ти потягнеш пальці.
Або ти во.
Так, щотки треба включити. Так не люблю, коли щось дивлюся комусь робити і не можу допомогти, то мене аж штрафляє.
Так мусить бути, Андрію, як мусить бути. Все, хватає. Другу можна навіть не відчіпляти, чи таке хочеш твердо. О.
Кручу.
Чекай. Все. Тепер тако. Все.
Так, ще вгорі.
Ще сюди шплінтика.
Без шайби, так.
Та без шайби, а що йому? По-перше, що не знаєш, де шайба. По-друге, що
Добре, зараз.
я зараз пошукаю, якщо я здиблю шайбу, то можеш ти пошплінт наразі.
Якби
Але певно, та шайба там злетіла і там тим все стало. Так воно і є. Нічого, все буде добре. Інакше не може бути. От маєте вам робоча неділя. Дощик, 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 дощик. Так, ну все, друзі. Складаємо Джокера, ремонт завершений. Палець боліти не перестає. Дощ падати теж не перестає, тому складаємо і будемо відпочивати. Неділя. Зараз ляжу на диван зірочкою і би півдня лежав. Може, змонтую для вас якесь відео хіба ще. Та й по всьому. О, отакий у нас, друзі, робочий день. Недільний. З казусами, як зазвичай. З проблемами, як зазвичай. Але маємо то, що маємо. Нічого з цим зробити не можемо. Мусимо. Так, тако перейдемо. Мусимо діяти по ситуації. Що виходить, то виходить. Так і робимо. Пробував зремонтуватися, бо думав, що ще буде сьогодні погода. Ну, як бачите, погоди сьогодні не видать. Тому і воно, з однієї сторони, добре, що ми зремонтували все по гарячих слідах. Плюс до того завтра понеділок задзвоню, прицінюся на фірмах, що коштує нова така деталь. Напевно, замовлю її, щоби Лежала на складі, бо якщо ще раз трісне, то другий ремонт воно вже не витримає. Ну, зремонтувати його можна буде, заварити знову, але то буде ненадійно, тому треба буде вже ставити нову деталь. Це вже друга така історія. Вже раз ми мали таку штуку, двічі варили, на третій раз прийшлося купити нову, бо інакше нікуди, друзі. Ось, ну, дякую вам за увагу. На тому відео будемо завершувати. Коротеньке, правда, але цікаве. <laughs> Як казав Андрійко, шкода, що камера не була включена, <laughs> коли Тарас вибивав пальця, то був би контент. Воно з одної сторони може і шкода, а з другої сторони добре, що ви того не бачили і не чули тих криків, бо я скричав на пів села. Реально заболіло дуже серйозно, тому зараз будемо щось думати з тим пальцем. Дякую за увагу, друзі. Дякую, що дивитесь. Не забувайте ставити лайки. Хто не підписався, підписуйтесь. Будьте здорові. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Щастя, здоров'я, много літ!